Є такий псалом: «Приношу все тобі до ніг, подяку, радість і печалі. До тебе, Боже, я так біг, тож будь зі мною і надалі». Слава Богу, що ми віримо, і Бог спас нас, і служимо для Нього, і Він завжди повсякчас із нами. Часто наше життя не відповідає того, що ми свого часу обіцяли для нашого Господа. Але хай Господь допоможе нам, щоб ми правильно провадили своє життя. Я хотів би вас всіх вітати любов'ю нашого Ісуса Христа і сказати: мир вам! Ми живемо в такий час, де так не вистачає миру. В нашій країні є неспокій, є війна. Ми вже близько 3 років молимося, але якщо відмотати час назад, із 14 року, вже більше, вже десь до 10 років молимося, щоб Бог післав мир в нашу країну. Ми часто, можливо, наша віра, вона знижується, наші руки опускаються, але я хотів би вас підбадьорити. Молитва, вона має велику силу. Ви подумайте, що б, можливо, могло б статися, якби ми не молилися. Можливо, ці події, які відбуваються там на Сході, вони могли б бути і в нашому краї. Але по великій милості, по великій любові ми ще маємо мир і спокій в нашій місцевості. Давайте скажемо слава Богу. Ваша церква мені є рідною. Можливо, ви подумаєте, ми бачимо тебе вперше. Але я хотів би сказати, я не раз бачив на сторінках соцмереж, як ваша церква, вона служить і трудиться для Господа. І тому, що в Олександрії, що в Сарнах, Бог є той самий, і ми йому служимо і трудимося. І в цей ранковий час я хотів би зачитати одне з місць Священного Писання, всім нам знайоме. Це записав євангелист Марк в 12 розділі 41 віршу. «І сівши навпроти скарбниці, Ісус дивився, як народ кидає гроші в скарбницю. І багато заможних кидало багато. І прийшла одна вдовиця вбога, яка кинула 2 лепти, чи то шеляг. І, прикликавши учнів своїх, сказав він їм: «Істинно кажу вам, оця вдовиця вбога кинула більше всіх, що кидали у скарбницю. Бо всі з достатку свого кидали, а ця з недостатку свого. Все, що мала, поклала увесь прожиток свій».
Всім нам знайоме місце я зачитав. Я думаю, ви не раз чули це місце, і не раз брати, можливо, проповідували на це місце. Але я хотів би сьогодні говорити на тему «Дві лепти вдови», або ж, щоби ми не соромилися своїх двох лепт. Тривав останній тиждень земного життя Ісуса Христа. І Ісус, Він завжди любив приходити в храм. Подібно, як і ми прийшли сьогодні в дім молитви, Ісус, Він дуже любив приходити в храм. І ось одного разу Ісус прийшов в храм, і Він сів навпроти скарбниці. І Ісус, Він сівши біля скарбниці, Він спостерігав, як люди приходять і як люди жертвують. І ось свій погляд Ісус звернув на одну жінку. З прочитаного ми знаємо, що ця жінка вдова. Ми знаємо, яке життя вдови. Вона втратила свого найдорожчого чоловіка або ж найдорожчу людину. Їй не міг ніхто б допомогти, не міг ніхто її розрадити. Але ось щось турбувало в серці цієї жінки, і вона вирішила прийти в храм. І не просто прийти в храм, але ця жінка хотіла пожертвувати для Господа. І я хотів би на декілька моментів звернути нашу і мою увагу на це місце. На перший момент, на який я хотів би звернути увагу, що Бог все бачить і не дивиться, як людина. Часто ми спостерігаємо так, як люди. Ми дивимося, якщо та людина гарно одягнена, гарно проповідує, гарно співає, ми думаємо, ось це духовна людина, ось це правильна людина. Але Господь, Він дивиться зовсім по-іншому. Можливо, ми своїми плотськими очима подивимося, якщо людина негарно заспівала або щось не так, можна сказати, гарно і складно попроповідувала. Але Бог, Він дивиться зовсім по-іншому. Бог дивиться на старання тієї людини. А саме головне, Бог дивиться на серце тієї людини. І ось Бог, Він звернув, або ж Ісус звернув увагу на цю жінку. Що ж, жінка, вона просто прийшла в храм і вирішила пожертвувати. Але Бог, Він подивився на пожертву цієї жінки зовсім по-іншому, не так, як люди. Адже що ж значить дві лепти? Це дві мідні монетки. Це був дріб'язок, за який практично нічого не можна було купити. Але ця жінка, вона положила в своєму серці: я прийду в храм Господній і я пожертвую. І що? Внаслідок цього вона пожертвувала все, що мала.
Друге, на що я хотів би звернути нашу увагу, те, як ми служимо, виявляє, на кого ми надіємося або кому ми довіряємо. Ця жінка, вдова, прийшла в храм, і вона всю надію, всю довіру вона поклала на свого Господа. Адже з прочитаного ми знаємо, що ця жінка в скарбницю поклала все, що мала. Дві лепти. В неї більше нічого не було. Але що Ісус говорить? Істину кажу вам, оця вдовиця в Бога кинула більше всіх, що кидали у скарбницю. Ця жінка, вона поклала свою надію на Господа. Вона знала, що, можливо, я все віддам для Господа. Ми співаємо такий псалом. Все віддам я для Ісуса. І ця жінка, вона прийшла і вона віддала для Господа все, що мала. Ця історія нам помагає задуматися, чи я роблю для Господа все, що я можу. Чи, можливо, я роблю маленький відсоток того, що я можу. Але ця жінка, вона зробила для Господа все, що могла. Вона віддала весь свій прожиток, все, що вона мала, вона принесла для нашого Господа. Третє, на що я хотів би звернути увагу. Часто ми соромимося своїх двох лепт. Часто ми думаємо, а що я тих, можливо, пару гривень кину, вони нічого не змінять. Але я пригадую один випадок, як один пастор розповідав в Сполучених Штатах. Там часто проходять збори фінансові. І люди вже почали нарікати один збір, другий, третій. А та була церква тисячна. І пастор, він так гарно і влучно відповів, що, можливо, в когось є нужда, в когось згоріла, можливо, хата, чи хтось захворів невиліковною хворобою. Ти кинь долар, ти кинь гривню, ти кинь євро. І якщо 1-2 тисячі і назбирається сума. Ми часто думаємо, що те незначне, і воно нічого не значить. Але Бога, в нього є свої міри. Бог, Він по-іншому дивиться на наше серце. Бог дивиться на те, як ми віддаємо, як ми трудимося, як ми служимо. Я хотів би розказати нам одну історію або ж притчу. Один цар, він хотів приїхати в одну місцевість. І люди, вони вирішили здивувати свого царя. І один із старших цієї місцевості запропонував, щоб зробити велику ємкість або ж бочку, щоби наповнити напоєм, яким славилася та місцевість. І люди, вони ніби погодилися зробити те. Але коли подивилися на ту велику об'ємну бочку, Вони зневірились, думають, а що ж, як я принесу там літру, дві, можливо, пів літри, воно того нічого не зробить. Але ж якось її наповнили. І коли цар приїхав, і коли її ту бочку відчинили, і що ви думаєте, що потекло? Потекла вода. А чому потекла вода? Тому що люди, вони соромилися того, і вони зневірились, і вони думали, що той напій, який ми принесемо, він не наповнить ту бочку. Часто ми в своєму житті соромимося своїх двох лепт. Часто ми хочемо бути на виду, коли люди бачать, що ми щось обширне робимо. Але коли ми відвідаємо вдову, коли ми когось підвеземо, коли, можливо, в переході хтось стоїть знедолений, і ми часто в своєму серці, я особливо говорю за себе, думаємо, а можливо, та людина на випивку, а можливо, та людина на інше. Це не наша справа. Ми даймо, так, потрібно розсуждати, але коли ми від серця дамо знедоленій, тій людині бідній, яка потребує цього, Бог він по-іншому буде дивитися на нас. Я читаю 2 Коринтян, 9 розділ, 7 віршу. Нехай кожен дає, як серце йому дозволяє, не з жалю або з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю. Апостол Павло, він досить влучно записав ці слова, що кожен, хто дає, нехай він дає не з жалю або з примусу. Бо Бог любить доброхотного, Бог любить того, який дає від серця. Ісус, Він виміряв пожертву не так, як це роблять люди. Він не рахував, хто більше, хто менше дасть. Бог або ж Ісус, Він дивився в той час і в цей час Він дивиться на наше серце. Часто використовують вислів вдови або вдовина лепта. Це означає, коли ми даємо все від свого серця, все віддам я для Ісуса. Буває, в нашому життю ми неправильно поступаємо. Але я хотів би, щоб ця історія послужила нам правильним уроком, щоб ми не соромилися своїх двох лепт, адже Бог, Він любить доброохотного. І Бог, Він не дивиться так, як ми люди, але Бог, Він дивиться на наше серце. Нехай Бог благословить кожного із нас, благословить вашу церкву, благословить це служіння, а йому хай буде вічна слава повіки. Амінь. Будемо молитися.